День вісімнадцятий, отже. Ці мої супервідео, вони не лише про е, те, як вилікувати себе за допомогою зарядки. Це також про те, як вийти з зони комфорту. Можливо, це комусь знадобиться. Я вірю, що все буде добре. Я борюся з цим захворюванням вже багато часу. Але знаєте, лікарі казали, що я вмру, але я не вмерла. Тому моя війна триває. Але я переможу цю хворобу. Я сильна і була сильною завжди. І ще буду корисна суспільству. Скажіть, як мені допомогти організму боротися?